Ось зараз небезпечно вже одразу на перших же хвилинах було небезпечно. один нуль на користь Вишні. Було Яковлєв та Каріна Карабкіна. Зараз право на штрафний удар отримала Софія. Сильний удар Дениса Бо. Довіченков. Зіткнення у нас досить небезпечно. Команди грають під дощем. Дощем, який не переривається ні на секунду. Небезпечно зараз віддав Колибаба на свого голкіпера, на Божедара. А так жваво розпочався цей поєдинок. Ну, зрозуміло, удар по воротах. Удар по воротах. Непогана спроба, м'яч іде повз ворот. Подача, але там є можливість продовжити гру. Відмінна передача Савійська на Колибабу. У перехоплення і Константин Захарченко. Несподівано! Жовтій картці. Денис Бондар. Небезпечно! Вдовіченко встигає повернутися назад і ліквідувати цю небезпеку. Пилипенко. Подача туди, в напрямку правий фланг. Кравченко віддає передачу. Встигає Пилипенко повернутися у листопаді минулого року. Подача з кута поля небезпечно. Можливо, через себе. Ні, віддає під удар. Удар по воротах. Мандровський. Непогане закидання, але Батенчук там теж дуже, дуже непоганий е, перейшов у команду вищу за рангом, у команду Полісся Ставки лідера. Зараз небезпечно і зрівнює рахунок Софії. За матчем, яких ми спостерігаємо. Мандровський, непогане переведення. Але ні, але ні. Зібрався, друзі, хто де грає. Батенчук зараз спокій справа. Е, якраз на Артема Федорченка. Вибивають в обох команд. Схожа, до речі, розстановка між собою етапу для кожної з команд. Малков пробиває, влучає. Що, не було поза грою? Ні, не було. Мацепула з м'ячем. Мацеп... Зараз небезпечно! І встигає, встигає. Білгород Білогородський зі змагань. Це команда, яка могла б, навіть не очікуючи цього, я так розумію. А зараз добрий ранок, не в обличчя. Після того, як Дмитро Малков. Зараз Бондар проходить Малкова, проходить ще одна гравця падіння. І... Отже, Бондар проти Батенчука. Увага! Удар по воротах і забиває! Забиває Денис Бондар, робить рахунок два один. Богом. Має талант, безумовно, і міг би. І Малков. Сильний удар, але подивіться, як самові... Застовбив за собою місце в центрі поля. Зараз Мацапула своїх воріт. Немає зараз положення поза гру. Савійсько. Вдвох атакують футболісти Софії. М'яч потрапляє до Савійського. Простріл. Падіння. Проти нього грає Костянтин Захарченко. Своїм пасом Максима Гиду. Небезпечно, але поза грою. Проти Малкова відразу чотири футболісти. Віддає назад. А там Федоренко і немає положення поза грою. Мацапула зрізає кут, входить в карний майданчик і забиває! І забиває!